Так, чотири питання у нас сьогодні. Ми сьогодні герої будемо. Зараз.
Перші.
Так. Так. Буде Володимир Петрович Литвиненко. Пиши.
Ще нема, можна заходити?
Можна, можна заходити. Да.
Так, шановні члени комісії, напоминаю, що наше засідання комісії записується і транслюється в онлайн. Значить, відповідно до положення на про постійні комісії Хмельницької міської ради восьмого скликання, засідання комісії є повноважним, якщо в нього бере участь більше половини депутатів загального складу. У нас сьогодні із шести депутатів є половина. Е, в кого які є пропозиції по відкриттю роботи нашої комісії?
Розпочати.
Розпочати. Поступила пропозиція розпочати роботу, роботу комісії. Хто за дане, за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до роботи нашої комісії. Зроблю.
Так, зробите.
Ну, беріть, я потім підпишу. Приступаємо до роботи нашої комісії. На розгляд для нашої комісії сьогодні чотири питання. Е, хто за даний порядок денний, може в кого які ще будуть пропозиції по е, порядку денному? Немає? Немає. Тому розпочинаємо роботу комісії. Приступаємо до першого питання. Перше питання у нас е, про внесення змін до програми утримання дорожнього господарства на території населених пунктів Хмельницької міської територіальної громади за двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердження рішення вісімдесятої сесії міської ради восьмого сьомого скликання від тридцять першого нуль восьмого двадцятого року за номером двадцять сім двадцять п'ять зі змінами. Доповідає Литвиненко Інна Сергіївна, начальник управління житлово-комунального господарства. Інна Сергіївна, прошу вас.
Доброго дня. Пропонуються наступні зміни. Пункт один тринадцять. Експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Т нуль шість десять Любар-Хмільник, Лукабарська, Нова Ушиця в межах міста Хмільника. На двадцять п'ятий рік збільшити орієнтовний обсяг фінансування до сімнадцяти мільйонів. Було попередньо п'ять мільйонів, збільшити на дванадцять мільйонів гривень.
І пункт один чотирнадцять. Аварійні відновні роботи та експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення вулиці доріг комунальної власності в населених пунктах Хмельницької міської територіальної громади. Е, На двадцять п'ятий рік збільшити орієнтовний обсяг фінансування до двадцяти семи мільйонів, Е, збільшити на дванадцять мільйонів, було п'ятнадцять.
Угу.
От такі зміни.
Скажіть, будь ласка, по першому, значить, пункту Бердичів Нова Ушиця дорога.
За межах міста Хмільника Т нуль шість десять.
Іночка, я знаю, що вона сім кілометрів, я все знаю. Мене, мене цікавить, збільшиться фінансування на що саме?
На експлуатаційне утримання.
Тобто,
По-простому ремонтні роботи асфальтного покриття.
хорошо, це, це буде повністю вже утримання за рахунок бюджету, чи це буде як...
Е, Юрій Іванович, це виключно тільки за-, захід програми.
Ні, ні, я не закончив. Це, чи, чи, це, чи це буде просто як співфінансування з, з е, автострадою?
Е, це співфінансування. Е, це надається на службу відновлення та розвитку інфраструктури. На... Ми даємо кошти, укладається договір, а вони вже визначають виконавця, і це буде як частинка нашого співфінансування. Якщо таке, да, да, да.
Тобто це, це йде як співфінансування, так? Да? Угу. Члени комісії, запитання, кого які є? Немає, так? Да? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до другого питання про внесення змін до програми управління комунальної власності Хмельницької міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами. Прошу, Інна Сергіївна.
Е, Пропонується наступні зміни в пункт два один тринадцять. Капітальний ремонт, заміна ві-, е, віконних блоків будівлі Хмельницької міської ради за адресою Вінницька область, місто Хмільник, вулиця Столярчука, десять. Е, Це нова назва заходу. Е, в зв'язку з виготовленням П К Д та проведеною експертизою. Експертиза дала зауваження по назві, привели назву відповідність, то маємо привести і в програмі відповідність, так як є виготовлена експертиза.
Скільки, скільки виходить?
І зміни-, змінилася вартість. Була в нас тут орієнтовна вартість до виготовлення П К Д експертизи два мільйони шістсот тисяч триста шістдесят гривень, а стає два мільйони дев'ятсот шістдесят тисяч.
Тобто збільшилось.
Да, да, на, на триста тисяч.
Угу. Скільки виходить, допустимо, таке середнє вікно?
Я не готова сказати. Це в нас виконавчий комітет, Сергій Петровича ж нем-, немає, то якби я вже за них доповідаю. Отакі якби технічні зміни.
Угу. Члени комісії, запитання? Немає, так? Да? Е, ставимо на голосування?
Так.
Так. Е, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до третього питання про затвердження статуту К П «Хмільник Водоканал» новій редакції. Що там є?
Е, Забираємо слова в Господарський кодекс в зв'язку з тим, що він втратив чинність. Все.
Запитання?
Немає. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до четвертого питання про затвердження статуту Хмільник Комунсервіс нової редакції.
Аналогічно забираємо слова Господарський кодекс і ще листом комісар просить ввести йому квет сорок сім п'ятдесят два.
Що то є?
Це роздрібна торгівля залізними виробами, будівельними матеріалами та санітарно-технічними виробами.
Так воно було це.
Е, не було.
Торгівля була.
Е, там в них торгівля була трохи інша.
А яка була?
Е, телекомунікаційними устаткуваннями у спеціальному магазині, роздрібна торгівля квітами, рослинами, насінням, добрим, домашніми тваринами та ро- кормами для них. Отак.
І ще щось була торгівля.
М, Зразу все дивлюся, в мене ж тут. Е, Роздрібна торгівля іншими невживаними товарами у спеціалізованих магазинах.
Угу. Запитання члени комісії? Немає. Став на голосування? Да. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Дякую.
Дуже дякую. Е, Юрій Іванович, на попередньому засіданні давалося доручення по камерах.
Да, було.
Вивчила питання, у нас з камерами займається е, відділ е, інформаційний, це Саша Долєвич і Валерій Петрович. Через їхню програму встановлювались камери. Камери встановлені на перехрестях, де в нас йдуть е, світлофори, і на в'їздах е, в місто.
Угу.
Там камери немає.
І все. Члени комісії, пам'ятаєте, було таке, Інна Сергіївна задавали питання. Спасибо, Інна Сергіївна, що ви доповіли. <laughs> Хорошо, дякую вам, дякую.
Гарного дня.
Інна Сергіївна, ви спішите? Хотів щось спитатися.
Кажіть, кажіть.
Так, шановні члени комісії, роботу комісії, всі питання розглянуті. В кого які є пропозиції, зауваження по роботі комісії?
Немає.
Немає. Тому роботу комісії завершено. Чекаємо на вас на сесії. Плодотворно поработати сесії, на сесії. Дякую за увагу.